Всім привіт! Мене звати Тіма, е, мені двадцять один рік, і я приїхав до вас е, з Коцюбинського, це передмістя Києва. Е, я вже живу у, Ки... у Львові, перепрошую, вже живу у Львові півроку і вважаю, що це новий етап для мене, для мого життя. І, е, знаєте, я з дитинства віруючий, але усвідомив, хто я є лише у Львові. Насправді усвідомив, хто я є саме у Христі. Бо до цього я завжди, як, як ви бачите, я граю на фортепіано, я служив в церкві. Я завжди робив це щиро, мені подобалось прославляти Бога. Але я ніколи, уже зараз розуміючи, не розумів раніше, хто я є у Христі. І сьогодні моя така, мій маленький такий спіч буде саме про те, хто я у Христі, і хто такий Христос, і що Він зробив для мене, щоб я міг говорити, що я є в Христі. А, знаєте, з самого дитинства я завжди ходив в церкву. У мене батьки, у мене мама, вона була дуже мотивуюча, вона ніколи мене не змушувала ходити в церкву. Вона завжди казала, що в тебе є вибір, в тебе є вибір або жити як цей світ, або жити з Богом. І вона мені, е, і завжди вона мені казала, буде важко і там, і там. Буде важко і з Богом, дуже дивно звучить, буде важко і з світом. Але коли ти з Богом, ти не один. Ти не один. У світі, коли здається, що дуже багато людей навколо, здавалось би, ти, ну, в тебе поруч багато людей, але ти часто відчуваєш себе одним. Але коли ти з Богом, ти не один. Бо весь цей світ, він диктує лише тимчасові тренди, тимчасові якісь речі, які з часом вони просто, ну, вони зникають. А з Богом ти маєш вічне життя. І сьогодні я хочу поговорити про головного героя Біблії. Я думаю, ви знаєте, хто це. І що він насправді зробив для мене, що він зробив, насправді зробив для тебе. І я хочу поговорити саме про Ісуса Христа. Я думаю, всі знають цього персонажа з Біблії, або, напевно, я називаю головного героя. Це вся Біблія, якщо подивитися, навіть Старий Заповіт, вона все диктує і вона все веде до Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус Христос, недавно я розмовляв зі своїм прекрасним другом, і він мені сказав, що Ісус Христос – це вакцина. Людина, вона була погрязла в гріхах, як ми, ми іноді грішимо, вона іноді втратила е, цю святість, цю м, богодухновенність, якщо можна сказати. І вона захворіла гріхом, вона захворіла. І в тебе є два е, виходи, як вирішити цю проблему. Або ти постійно лікуєшся, або ти приймаєш якісь таблетки, але воно тебе постигає знову і знову, бо це, ну, хронічна хвороба, гріх. Або в тебе є вакцина.
Наразі, ви знаєте, недавно був пандемія коронавірусу. З вакциною у нас не може не найкращі спогади, найкращі асоціації. Але Ісус Христос – це вакцина від гріха. Ісус Христос, Його сутність була для того, щоб прийти і звільнити людей від гріха, дати їм життя поза гріхом. І знаєте, один з найулюбленіших моїх зараз віршів – це Галатам друга глава, двадцятий вірш. Там написано: «Тож уже не я живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. Я живу зараз вірою в Христа Божого, який віддав, який полюбив мене і віддав мене за себе». Це дуже, дуже сильна істина, що в Євангелії вся Біблія написана про Ісуса Христа, який полюбив мене, Він полюбив мене і віддав мене за себе. І е, моя центра, одна із таких основних сьогодні думок – це зрозуміти, що я знаю, що, можливо, тут є люди, які перший раз в церкві, можливо, не перший раз, але треба зрозуміти дуже важливу істину. Євангеліє – це про Христа, це не про мене. Як би це не звучало, можливо, образливо. Але це про Ісуса Христа, який прийшов і просто звільнив мене від того життя, в якому я живу. І для того, щоб це все звучало дуже легко, я хочу вам поділитися однією історією з Біблії, яка для мене стала просто, я раніше читав, і коли ти мислиш по-іншому, ти просто все сприймаєш по-іншому. Я хочу прочитати історію про дуже відому жінку з Біблії, яку ви знали. Це жінка, яка прийшла до криниці, або російською до колодця. Вона прийшла до колодця, вона була спрагнена, вона... у неї була біль. Ну, давайте я прочитаю, а потім поділюсь своїми думками. Це четверта глава від Іоанна, і я хочу поділитися деякими думками. Почну з такого вірша. Так. «І було тоді близько полудня, коли він, Ісус, втомившись з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. Ісус звернувся до самаритянки, яка прийшла до криниці набрати води. І він каже їй: дай мені напитися. І далі іде історія, що е, самарянка така здивована, як це ти мені даєш напитися, що ти мене просиш? Я взагалі, я з дуже е, негарного роду, я з дуже принизливого роду, і ми не спілкуємося з такими людьми, як ти, а ти іудей. І вона каже: шановний, але ти ж відра не маєш, а криниця глибока, то як ти збираєшся дістати тієї живої води? А Ісус говорить, у мене є жива вода.
Але перед цим він каже фразу «дай мені напитися». Я хочу дуже звернути вашу увагу на цей акцент, на фразу. Він говорить цій людині «дай мені напитися». І далі йде історія, що Ісус говорить, що я жива вода, перед тобою жива вода. І що ти можеш попити воду з цього колодця, але ти будеш спрагла. А якщо ти будеш пити живу воду, ти не будеш спраглити ніколи. І а, далі йде історія, що Ісус, вона дуже здивувалася цьому, і Ісус їй каже, що іди поклич свого чоловіка і сама приходь сюди. А вона каже, у мене немає чоловіка. І тоді промовив Ісус, правду кажеш, що не маєш чоловіка, у тебе було їх п'ятеро, а той, якого маєш тепер, не чоловік тобі. Отже, ти сказала правду. Знаєте, коли раніше я читав це місце писання, я дуже його сприймав дуже різко. Думаю, чому Ісус, чому ти її, ти упрекаєш людину, типу, да, можливо, вона була грішна, але ти говориш, і ти ще її нагадуєш про те, що у тебе було п'ять чоловіків, і навіть зараз той, хто в тебе чоловік, він тобі не чоловік. Е, і знаєте, коли я це читав, я просто зрозумів, що в цьому місці Писання Ісус каже, в тебе було п'ять чоловіків, і ти мене не наситилась. Ти шукала воду все своє життя. В тебе було п'ять чоловіків, ти ходила до одного, ти ходила до іншого, до третього, п'ятого, шостого. Ти шукаєш цю воду, а в тебе її просто нема. Ти вже перепробував все. Ти вже перепробував все, що могло бути в житті. Але ось перед тобою жива вода. І дуже важливо просто зрозуміти, хто ця жінка. Я дуже хочу звернути увагу, дочитаючи до кінця цю історію. І потім жінка, коли почула ці слова, вона каже, ти пророк, і вони почали розмовляти про дещо інше, але потім вона зрозуміла, що перед нею стоїть Спаситель, перед нею стоїть Христос. І фінальний вірш, який я хочу прочитати, це вірш, який просто з цього почалась моє, сколихнула всю цю історію для мене. двадцять восьмий вірш. Жінка залишила свій глечик і, повернувшись до міста, розповіла людям. І далі йде історія, як вона повернулася до міста. Я хочу звернути вашу увагу на одну, на три слова. Жінка залишила свій глечик. Знаєте, коли я читав цю історію, я думаю, чого звертати на це увагу? Жінка залишила свій глечик. Ну, ну, типу, можна було просто сказати, жінка пішла, всім розповіла про Спасителя, вона узнала про Христа. Але тут яка деталь, жінка залишила свій глечик. І я собі задаю логічне питання. Чому вона його залишила? Чому вона залишила цей глечик, який вона принесла з собою? І знаєте, я так на хвильку так задумався, і мені просто приходить таке прозріння. Та тому, що вона вже не хотіла пити. Їй вже не хотілося. Вона йшла до цього колодця, вона, у неї в голові було, що її просто кидають, її залишають. Вона йде з цим, коло, з цим глечиком до колодця, щоб хоч якось тамувати оцю біль в серці.
Вона йде до колодця, вона шукає притулку там, де, там, де нікого нема, там, де її ніхто не, не осудить, ніхто їй там нічого не скаже. Є одне місце для, для цієї жінки в цьому житті, це біля цього колодця, де вона сподівається хоч на трішки, хоч на трішки втамувати свою спрагу, втамувати свій біль, втамувати, що в неї в серці. Але вона ніколи не знала, що коли вона прийде туди, вона побачить, і мені дуже подобається це місце, як показано, що, прочитаю українською мовою, там сидів втомлений з дороги Ісус. Втомлений з дороги Ісус. Це дуже така парадоксальна річ. Ніколи, я думаю, може, ні, ну, я просто цього не помічав. Там написано «втомлений з дороги». Ісус був втомлений. І ця жінка, вона шукала, шукала просто вта, втамувати спрагу, втамувати біль, втамувати все, що, все, що в неї в житті відбувається. І вона приходить до цього колодця, і вона не знає, що її там чекає. І знаєте, він говорить їй, дай мені напитися. Чому Ісус, якого є, який є живою водою, каже, дай мені напитися? І знаєте, я коли перечитував цю історію, мені прийшла така думка, можливо, не всі її сприймуть, можливо, її не всі зрозуміють. Але він каже їй, дай мені напитися. Він каже, дай мені напитися тобою. Дай мені напитися цією біллю. Віддай мені цю горіч, віддай мені цю біль. Просто дай мені напитися нею, і я тобі дам живу воду. Це дуже сильне для мене було відкровення, бо сьогодні Ісус просто хоче напитися, Він хоче забрати, Він хоче просто оце, що в тебе в серці, просто Він хоче забрати цю біль і дати тобі взамін живу воду. І коли ти отримаєш цю живу воду, тобі не треба буде цей глечик. Знаєте, цей глечик – це цей тягар, який ми несемо все своє життя, ми його беремо, беремо. Але як написано, що коли вона поговорила з Ісусом, вона залишила свій глечик і пішла. Все, оця весь, вся біль, вся її, все її життя, яке просто символізувало просто повну розруху, це було в цьому глечику, це було символ її болі. Але знаєте, коли вона познайомилась з живою водою, вона залишила свій глечик. Представте, вона йшла спрагнена туди, вона шукала цієї живої води, вона шукала хоч на хвильку, але достатньо було познайомитися з Спасителем, щоб більше ніколи не хотіти е, пити цієї води. Тому сьогодні я не буду багато казати, бо я для себе зрозумів, що вся Біблія – це про одне, це про Христа. І сьогодні просто, якщо в тебе в житті, як в мене було в житті, нерозуміння, що Ісус хоче випити твою горіч. Це дуже, дуже, можливо, радикально звучить, але Він каже сьогодні, дай мені напитися. Він каже, дай мені напитися. А вона йому відповідає, якщо ви помітили, вона відповідає, чоловіче, так, такий глибокий колодязь, тобі нема навіть чим зачерпнути. Якщо дуже глибоко подумати, вона говорила про себе. Вона говорить, що просто моє життя, воно настільки глибоке всім болем, всякою просто горіччю, всякою, знаєте, ядом. Чим ти вичерпнеш це все? А він каже, я жива вода. Якщо б ти знав, хто перед тобою, ти не можеш напитися цієї живої, ти не будеш ніколи прагнути. Того сьогодні я закликаю вас просто залишити цей глечик. Просто залишіть оцю, оцю таку надію на себе, що я можу щось зробити, що я можу е, чимось заслужити Божу любов. Ні. Ісус перший каже, Він перший говорить, дай мені напитися. Ісус перший проявляє турботу. Ісус перший проявляє перший крок. Він знав, хто вона була. І Він знав, як її сприймуть всі інші люди. Але Він каже, дай мені напитися. І а, наостанок я хочу сказати, що Бог так полюбив цей світ. Ви знаєте прекрасно, я думаю, багато людей знають цей світ, цей віршик з Біблії. Бог так полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але має життя вічне. Це віршик, який вже трошки насправді нам приївся. Але я хочу звернути увагу на наступний віршик. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити. Не послав Бог свого сина в цей світ, щоб його судити. Це буквально наступний віршик після нашого, е, як називають, золотий вірш Біблії. Не послав Бог сина свого, щоб судити світ, але щоб через нього спасти його. Бог послав свого сина, щоб врятувати нас. Ісус прийшов в цей світ не для того, щоб ми йому якось угоджали, якось йому намагалися завоювати, завоювати наше спасіння, наше життя. Ні, Ісус каже, дай мені напитися. Він каже, я прийшов в цей світ, щоб врятувати тебе. Я прийшов в цей світ, щоб дати тобі життя. Ти просто, просто прийми мене, просто довірся, що все в моїх руках. Тому, знаєте, для себе одна із головних істин для тебе, для себе, що я зрозумів у Львові, це не тому, що я такий хороший чи поганий, служитель, чи я такий весь, там, не знаю, розбійник. Не того, що це не про мене, а того, що він такий. Не тому, що я такий, а тому, що він такий, люблячий, покриваючий, який прийшов для того, щоб рятувати цей світ. І Я хочу, щоб закінчу свої думки, це тим, що покладайтесь на того, хто у вас є. Покладайтесь на того, хто у вас є, а не на те, що ви робите. Покладайтесь на те, хто у вас є, тому що він производить найбільшу роботу в цьому житті. І наш настрій, все наше життя, я хочу, щоб це для мене, до речі, на цьому місці, я колись отримав це, тут була інша церква, і я колись попав на служіння саме в цьому місці, і пастор цієї церкви, він сказав таку думку: наш настрій має залежати від того, що для мене зробив Ісус Христос. Ваш настрій має залежати від того, що для вас зробив Ісус Христос. Пам'ятайте про це і е, знайте, що Він на крест взяв все. Він на все взяв на крест. Він взяв біль, Він взяв е, переживання, м, не знаю, розлуку, горе, м, залежності, якісь слабості. Він взяв все, щоб ти був вільний. Або, як я кажу, він помер, щоб я жив. Тому просто живіть його любові, живіть в ньому. І е, фінальний вірш – це Євреям дванадцята глава, там, де написано: «Хай завжди перед очима нашим буде Ісус. Хай завжди перед очима нашим буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце». Колись ви думали, що мається на увазі? Заради якої радості? Заради якої радості, що чекала на нього? На мою думку, це радість в тому, що Ісус знав, що тепер його діти мають зв'язок з Отцем. Це, ну, це просто це треба усвідомити, що Він на хресті радів, що Він помирає, бо Він нам дає життя з Ним, бо Він дає життя нам з Богом. І третій вірш. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоби ви не знемоглися і не ослабли душами. Подумайте про того. Це просто місце писання, воно мене так тримає в голові. Коли я починаю думати про себе, я собі нагадую, подумайте про того, хто перетерпів це все заради радості. І як написано, що ніхто вже не забере ваші радості. Тому думайте про того, і хай завжди Ісус Христос, як написано, хай завжди перед очима нашими буде Ісус. Дякую. Хай Бог благословить.